Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден буде балотуватися на другий президентський термін. Про це повідомляє телеканал N B C News з посиланням на власні джерела. Йдеться про те, що Байден вже прийняв це рішення, але поки що не поспішає публічно оголошувати про участь у виборах. Нібито небажання офіційно зробити таку заяву зумовлене низкою факторів, серед яких відсутність серйозного суперника в лавах Демократичної партії, великий суспільний резонанс щодо судового процесу проти Дональда Трампа та інші причини. Також Байден не поспішає оголошувати рішення, поки розгортається внутрішня боротьба в республіканській партії. Мова йде про нападки Трампа на губернатора Флориди Рона Десантіса, який вважається ймовірним кандидатом від республіканців. Зазначається, що кожного разу, коли Байден публічно говорить про свою участь у майбутніх виборах, він застерігає, що обставини можуть змінитися та вплинути на його рішення. Тому ймовірно, що президент Сполучених Штатів Америки не поспішає з заявами, щоб залишити собі можливість передумати.